Ми, українські журналісти, шоковані подіями, що відбуваються в Україні.
Ще кілька місяців тому ми не могли собі навіть уявити, що в двадцять першому столітті у європейській столиці будуть викрадати,
знущатимуться і вбиватимуть людей за їхню громадянську позицію.
Ми ніколи не могли подумати, що влада буде стріляти в журналістів,
що влада буде використовувати вуличні банди, щоб ті залякували та били мирних людей.
Але ми віримо та знаємо, Україна – велика європейська держава, де живуть різні люди з різними поглядами.
Але у цій різноманітності не слабкість держави, а її велич і сила.
Ми маємо почути і зрозуміти один одного.
Є багато речей, які об'єднують Рівне і Луганськ, Київ і Одесу.
Ми хочемо жити у чесній та справедливій країні, де поважають особистість,
де можна вільно висловлювати свої погляди і не боятися міліції, де суди судять по правді, а не за гроші.
Де є справжня конкуренція в бізнесі і можливість заробляти чесно.
Тому ми хочемо зміни всієї системи.
Ми хочемо спільно побудувати країну, за яку нікому не буде соромно. Країну, якою ми всі будемо пишатися.
Я хочу жити в країні, де влада точно знає, що людську гідність чіпати не можна.
Ми, українські журналісти, готові зробити все, що в наших силах, для того, щоб влада почула суспільство.
Щоб зупинити протистояння і допомогти сторонам домовитися, країна має стати мирною і справедливою. Слава Україні!